Ви хочете залучати більше клієнтів і партнерів, але не знаєте, з чого почати. Не хвилюйтесь, я вам дам п'ять простих кроків. Перше. Визначте свою цільову аудиторію, хто ваші ідеальні клієнти і партнери, тих, яких ви бач... хочете бачити коло себе, які їхні потреби і інтереси. Друге. Створіть цінну пропозицію, що ви можете запропонувати і що виділить вас серед конкурентів. Третє. Використовуйте різні канали маркетингу, соціальні мережі, контент-маркетинг, електронна пошта, смс-розсилка. Використовуйте все, що допускається, щоб достукатися до вашої аудиторії. Четверте. Будуйте відносини. Не просто продавайте, а встановлюйте довгострокові відносини з клієнтами і партнерами. П'яте. Аналізуйте та оптимізуйте. Відстежуйте результати своїх зусиль та вносьте корективи разом з вашим наставником та спонсором. Пам'ятайте, залучення клієнтів і партнерів – це постійний процес. Не бійтеся експериментувати та пробувати нові підходи для досягнення успіхів. Розпаковка особистості – це ключ до швидкого розвитку тієї справи, якою ви бажаєте займатися. Знайти свої таланти і використовувати їх для залучення нових клієнтів та збільшувати свої прибутки. Посилання в шапці профіля.